<coughs> Всім приветики, пістолетики, ви на моєму каналі, і зараз буде прода влога. Але перше хочу сказати, ви що, обнаглели вообще? Я вам зараз таке лілі видам. Ні, ну, в мене відео залітають на п'ятнадцять або дев'ять переглядів, і в мене взагалі нема активу. Тому давайте бистренько лайкайте і підписуйтесь на мій аккаунт, щоб відео виходили почаще, взагалі виходило мільярд відео. Так що давайте, давайте, я почекаю. Добре, це треба обрізати. А ми починаємо нашу проду влог. Так, боже, нарешті я все купила. Ну, мені пофіг, що я тільки квіти раптом купила, ну нічого. Ну все, що треба згадати, як до неї добратися. Мені пофіг, що ми з нею дружимо п'ятнадцять років. Нарешті дійшла, вона живе від мене в мільярд кілометрах. О, Полюсічка, ти вже прийшла, мій пупцик солодкий. Та я вже прийшла, добрий день, Оля. Так, ну все, я йду віддавати. Е, я забула, як, мою, як цю пердунку звати, яка не запросила мене на день народження. Я сама не знаю, як її звати. Все стабільно. Але її Оля звати. А що вас теж Оля звати? Ну та. Ось все, пофіг, я йду її вітати. Очки, якісь шарики, думаю, один можна стирити. Я вже то все бачу. Ну добре, бери. Для моєї Поліночки можна все. Ага, ага, ага. Кірочку можна теж прихватити. Ні, ти вже не наглій тут. Ну добре, трошки б нагліла вже, ну ми це пропустимо трішки. Оля, ти де? Я вже з подарочком йду. Оля, ти де? Це ж, напевно, Кіра прийшла. Боже, нарешті я йду, сто років її чекала. Кірусечка, привіт. Оля, привіт. Пш. Oh my бадгар. Боже, ти що, дура, що ти сюди привалила? Тебе навіть не кликала. В смислі, кого ти тільки що кликала? Я свою Кіру кликала, вали звідси своїм подарком обосраним. Мій шарик ще стирила. Ти що, вообще офігела? Стерва малолетня. Ще раз не так назвеш, тебе зараз в мусорку викину, вообще пердунка. Та подавись своїм подарком. Провалила сюди. Типа вона це все викинула в мусорку, а й подавиться цим подарком своїм обосраним стригом. А ти привітала мою дочурку? <laughs> Що ця Оля вже наговорила? Полі? Ну все, зараз будуть такі розборки.